Хтось повинен обігрівати дім, поки усі деінде.
І запалювати світло ввечері, аби бачили, тут живуть.
На старих фотографіях погідні жінки повновиді. По кутках чаїться пам'ять отруйна і срібна, мов ртуть. На старих фотографіях чоловіки суворі, паперові гвоздики в кишенях і часом чоботи латані. Ті, що тут жили раніше, ніколи не бачили моря. Дехто й світу не бачив поза межею села. Вашу кров же, люди, понесло світом, гарячим вітром.
Рятувалися, як уміли, раділи, що всі живі. Але хтось залишається. Вікно у темряву світить.
І неначе жовту ряднину простелену на траві.
Хтось залишається прочитати всі ваші чорні дошки, всі дороги, якими рушали підкорювати міста. І щороку, у лютому, смертельний пускається дощ. І якщо ми закінчимось, то і він перестане. Він усе ще жде, коли йому скажуть досить. Проганяє людей на вокзали, вантажить на кораблі.
Але гріти дім спорожнілий, химерний і гострий досвід, наче бачиш потоки власного голосу у землі.